Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сі Цзіньпін фактично йде на загострення, на війну він іде, впевнено заявив у своєму діалозі з Марком Фейгіним Андрій Піонтковський. Російський політолог, який мешкає в еміграції, пояснив свою думку про плани Сі Цзіньпіна. Давайте називати речі своїми іменами, це не просто звернення до генералів. Генерали, не бійтеся війни зі США. І це нескінченна загроза Китаю Тайваню. Він загнав, він же взяв під це третій термін. Дайте мені третій термін, і я поверну Тайвань. Він під це взяв третій термін. Відомий журналіст анонсував помсту американської влади на спробу голови КНР схилити Макрона на свій бік. Я перерахую три подвиги Геракла Сі. Це те, що він проголосив себе імператором Китаю, створює негайно світову імперію зла, де першим елементом поставив Іран, другим Росію, третє – це те, що він домігся від Макрона колосальних речей. До речі, дві позитивні новини з Вашингтона, перша з Білого дому, інша менш офіційна заява, але не менш авторитетна, це вже кореспонденти зробили, що у найближчі буквально дні найжорстокіші санкції введе проти передачі Китаєм будь-яких технологій. Сі Цзіньпін це передбачав, що американці вдадуться до технологічної блокади, і він завербував Макрона, адже Макрон сказав просто фантастичну фразу там. І йому цього ніколи не вибачать ні в Америці, ні в Європі. Він сказав, що в конфлікті між США і КНР щодо Тайваню Франція не займатиме чийсь бік. Назвав головний промах Макрона на сьогодні політолог. До слова, попри занепокоєння спостерігачів від Вашингтона до Брюсселя, нещодавній візит Макрона до Китаю залишив китайську сторону у захваті. Після повернення до Франції Макрон зіткнувся з бурею критики через його слова щодо Тайваню. Президент сказав, що Європі слід протистояти втягненню в конфлікт через Тайвань і зосередитися на стратегічній автономії від США та Китаю, пише видання. Слова Макрона викликали занепокоєння на Заході щодо можливості Пекіну посіяти розкол між союзниками та США. Проте ці ж слова були відзначені у Китаї. Пропагандистське видання Global Times, яке контролює компартія КНР, написало, що позиція Макрона сигналізує тупик для стратегії США, спрямований на те, щоб заманити Європу до стримування Китаю, зазначає NBC. Критики Макрона заявили, що його коментарі підривають імідж європейської єдності, який він намагався створити, відвідавши Китай одночасно з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, пише видання. Як зауважує NBC, ЄС важко знайти баланс у відношеннях з Китаєм між економічними проблемами та ростом напруженості через Тайвань, правами людини та війною Росії проти України. Проте, принаймні, публічно провідні чиновники тримаються близько до своїх союзників США. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.